Добрий день! Розглянемо тему формування капітальних інвестицій необоротних активів. Усі витрати на придбання, розробку або створення, виготовлення матеріальних та нематеріальних необоротних активів, вирощування довгострокових біологічних активів відображаються у складі капітальних інвестицій. Розглянемо порядок формування капітальних інвестицій у випадку придбання основних засобів. Для формування капітальних інвестицій необхідно попередньо в системі «Логістика», підсистемі «Облік запасів», в модулі «Налаштування», на закладці «Об'єкти обліку» створити відповідний об'єкт обліку «Капітальні інвестиції». Також на закладці «Довідники» в групі «Місця зберігання» створити склад «Капітальні інвестиції». Якщо об'єкт інвестицій великий або їх декілька, пропонуємо створити для кожного такого об'єкту окреме місце зберігання – умовний склад. Формування об'єктів обліку та місць зберігання детально розглянуто в окремих відеоуроках. Закриваємо даний модуль. Формування капітальних інвестицій на придбання, виготовлення основних засобів проводиться в системі «Логістика», підсистемі «Облік закупок», в модулі «Прибуткові товарні накладні». У полі «Журнал» обрати необхідний журнал, наприклад, «Документи без журналу». Увага! Вид журналу «Всі журнали» використовується тільки для перегляду. Встановити курсор в табличну частину вікна та по пункту меню «Реєстр Створити» або по клавіші Insert створити документ «Придбання Т М Ц». На закладці «Реквізити» ввести відомості про придбання активу. Накладна номер. У першому полі зазначається внутрішній номер вручну або автоматично при налаштованій автонумерації. У другому полі зазначається вхідний номер документа постачальника. У полі «Від» автоматично встановлюється поточна дата, у разі потреби її можна змінити. У полі «Розрахунковий рахунок власний» по клавіші еф три обрати з довідника банківських рахунків підприємства власний рахунок, з якого здійснено оплату. У полі «Постачальник» по клавіші еф три із довідника контрагентів обрати необхідного з групи постачальники. При відсутності створити контрагента по клавіші Insert та внести необхідні дані і зберегти.
У полі «Центр відповідальності» при веденні такого обліку обрати відповідний із довідника центрів відповідальності. У полі «Операція» по клавіші еф три із запропонованого списку обрати операція «Покупка», яка призначена для зарахування О З на склад капітальних інвестицій до моменту введення їх в експлуатацію. У полі «Підстава» по клавіші еф три із запропонованого списку обрати необхідну підставу, у нашому випадку договір. У полі «Номер» по клавіші еф три із довідника виконуваних договорів обрати необхідний договір та натиснути кнопку ОК. Якщо в системі використовується валютний облік, то у полі «Валюта» по клавіші еф три обрати необхідну валюту. У полі «Склад» обрати необхідний склад «Капітальні інвестиції». У полі «Коментар» при необхідності вказати коментар в довільній формі. Це може бути, наприклад, назва об'єкту інвестицій. Переходимо на закладку «Специфікація». У полі «Податки» при необхідності по клавіші еф три із запропонованого списку обрати вид Пе Де Ве. Якщо в договорі, на підставі якого створюється документ, була внесена специфікація, то вона буде відображатись на даній закладці. При необхідності можна відредагувати позиції та їх кількість. Якщо ж специфікація відсутня, то її треба заповнити на даній закладці. Встановити курсор у табличну частину та по пункту меню «Правка» викликати довідник Т М Ц або по клавіші еф три викликати вікно «Вибір номенклатурних позицій». З переліку обрати потрібну номенклатуру. Якщо необхідний артикул відсутній, можливо створити новий безпосередньо на даному етапі. Для цього по меню «Вид», «Поточне представлення» обрати групування по групах, вибрати потрібну групу, встановити курсор на необхідний код групи та по пункту меню «Реєстр створити» або по клавіші Insert створити новий артикул. У картці номенклатури на закладці «Опис» задати наступну інформацію: артикул, найменування, група, категорія, одиниця обліку, інші поля за необхідності. По іконці дискета або по клавіші еф два зберегти дані та закрити картку номенклатури.
У вікні «Вибір номенклатурних позицій» по клавіші Enter відкрити потрібну номенклатуру. У вікні «Модифікація рядка документа» заповнити необхідні поля, обравши необхідне по клавіші еф три з відповідних довідників. Перелік полів може бути різним в залежності від налаштувань при впровадженні. Обов'язково вказати кількість, ціну за одиницю О З. Поля «Сума» та «Сума до сплати» заповняться автоматично. У полі «Коментар» при необхідності вказати коментар в довільній формі. Натиснути кнопку ОК. Закрити вікно вибору номенклатурних позицій. Створена позиція відображається в табличній частині закладки «Специфікація». Аналогічно здійснюється наповнення специфікації іншими номенклатурними позиціями. Видалення зайвої позиції проводиться по пункту меню «Документ. Видалити» або по клавіші еф вісім. Для збереження внесених даних у документ натиснути іконку дискета або клавішу еф два. Перейти на закладку «Ордери». По пункту меню «Документ», «Сформувати», «Складський ордер» або комбінацію клавіш контрол О «Сформувати складський ордер». У вікні формування ордера відобразиться інформація про номер та суму сформованого прибуткового ордера. Натиснути ОК, після чого він відобразиться на закладці «Ордери». Закрити документ. Сформована накладна відобразиться у реєстрі прибуткових товарних накладних. Проведення накладної до головної книги відбувається або в реєстрі прибуткових накладних, або безпосередньо в створеному документі, обравши спочатку по іконці «Дебет-кредит» синього кольору відповідну типову проводку в залежності від виду джерела надходження грошових коштів на придбання необоротних активів. Потім по іконці «Дебет-кредит» зеленого кольору провести документ у головну книгу. Проведена у головну книгу накладна відображається в реєстрі жирним шрифтом чорного кольору. Після накопичення даних на складі капітальні інвестиції при потребі провести збільшення капітальних інвестицій необоротних активів та ввести їх в експлуатацію, детально розглянуто в окремих відеоуроках. Якщо введення в експлуатацію придбаних об'єктів необоротних матеріальних активів на дату балансу не відбулося, то вони рахуються незавершеними капітальними інвестиціями. Дякуємо за перегляд!